Hello everyone! Всім привіт! Сьогодні у нас з вами граматична тема. Hello! In this video we'll talk about the past passive voice. В сьогоднішньому відео ми поговоримо з вами про пасивний стан в минулому часі. І почнемо ми з вами із розбору на прикладів. The dishes were washed up. Посуда була помитою. Ми не знаємо, хто її помив, але посуда була помитою. The dog was fed. Собака був нагодований. Відкриваємо зошити і записуємо. The passive voice past simple tense. Пасивний стан, минулий простий час. The passive voice past simple tense. Пишемо, наприклад. The house was built in nineteen eighty. The house was built in nineteen eighty. В цьому реченні the house – підмет. Будинок сам не будувався, його будували. Над будинком виконували роботу. Вживаємо присудок was built – був побудований. І уточнюємо in nineteen eighty – в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Як же утворюється passive voice past simple? Присудок складається із двох дієслів. Перше дієслово – це допоміжне дієслово was, якщо підмет однина, were, якщо підмет множина. Та основне дієслово у past participle. Past participle – це у нас з вами третя форма дієслова. Якщо дієслово правильне, додаємо закінчення ed. Якщо дієслово неправильне, третя колонка таблички неправильних дієслів.
Ми часто вживаємо пасивний стан, коли неважливо, хто зробив цю роботу. Нас цікавить більше сама дія. Або ми не знаємо, хто це зробив. Давайте розглянемо це на прикладах. Записуємо в зошит. The Terracotta Army was discovered in nineteen seventy-four. В цьому реченні не говориться, хто зробив це відкриття. Теракотова армія була відкрита в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. The Terracotta Army – це підмет. І в реченні описується, що сталося з підметом. The Terracotta Army was discovered. Була відкрита. Записуємо наступний приклад. The train was delayed. The train was delayed. Потяг затримався. Його ніхто не тримав. Щось сталося, і потяг затримався. The train was delayed. Наступний приклад. Записуємо. All classes were cancelled due to the virus. Всі уроки були відмінені через вірус. Ми не знаємо, хто відмінив ці уроки, але вони були відмінені. All classes were cancelled due to the virus. Наступний приклад. Her online bank account was hacked. Її онлайн-банк аккаунт був зламаний. Хтось зламав її аккаунт. Ми не знаємо, хто. Нам важлива дія, а не хто її зробив.
Was the oil changed regularly? Мастило змінювали регулярно? Тобто хтось міняв мастило? Неважливо хто. Це приклад запитального речення. Допоміжне дієслово was ми поставили перед підметом. Was the oil changed regularly? Записали. When was the universe created? When was the universe created? Коли був створений Всесвіт? Речення запитальне. Починається із спеціального запитального слова when, за яким йде допоміжне дієслово was, потім підмет the universe і основне дієслово присудка created. The universe was created fourteen billion years ago. Всесвіт був створений чотирнадцять мільярдів років тому. Ми не знаємо, як він створювався достеменно, ми не знаємо, хто його створив. The universe was created. За допомогою прийменника by ми можемо додати, ким або чим була вчинена дія. Для цього ми ставимо by в кінці речення, а після прийменника by ми пишемо того, хто це зробив. Давайте розглянемо це на прикладах. А ви запам'ятайте і запишіть до зошита. America was discovered in fourteen ninety-two. Америка була відкрита в тисяча чотириста дев'яносто другому році. Але ми з вами знаємо, хто відкрив Америку, тож додамо до цього речення. America was discovered in fourteen ninety-two by Christopher Columbus. Америка була відкрита в тисяча чотириста дев'яносто другому році Христофором Колумбом.
Наступний приклад. The window was broken by Tom. Вікно було розбито Томом. Ми знаємо, хто зробив цю шкоду. The window was broken by Tom. А тепер порівняємо з вами речення в активному та пасивному стані. Active and passive. Ми з вами говорили про письменників і читали текст про Алана Мілна. A A Milne wrote the book Winnie the Pooh. Алан Мілн написав книгу Вінні Пух. Мілн сидів, писав історії і написав цілу книгу, яку назвав Вінні Пух. Отже, Мілн робив цю роботу. The book Winnie the Pooh was written by A A Milne. Книжка Вінні Пух була написана Мілном, Аланом Мілном. Над книгою зробили роботу, виконали роботу, її написали. The book was written by A A Milne. У першому реченні Алан Мілн робив цю роботу. У другому реченні Алан Мілн у нас виступає уже додатком. Там підмет, тут додаток. John Lennon wrote these songs. Джон Леннон написав ці пісні. Пряма дія, активна дія. Джон Леннон писав, написав ці пісні. These songs were written by John Lennon. Ці пісні були написані Джоном Ленноном. Запишіть речення, поставте на паузу. І маленький історичний екскурс із прикладами Past Passive Voice. Hiram Bingham discovered the Inca city of Machu Picchu in nineteen eleven. Хайрам Бінгем відкрив місто інків Мачу-Пікчу в тисяча дев'ятсот одинадцятому році. Тобто існувало місто, воно саме не відкрилося, Хайрам Бінгем його відкрив.
Це активний стан. Hiram Bingham – підмет. Machu Picchu was discovered in nineteen eleven. Мачу Пікчу було відкрито в тисяча дев'ятсот одинадцятому році. Нам важлива сама дія. А оскільки ми знаємо, хто зробив це відкриття, ми допишемо речення. Machu Picchu was discovered in nineteen eleven by Hiram Bingham. Machu Picchu was constructed in the middle of the fifteenth century. Мачу Пікчу був побудований в середині п'ятнадцятого століття. Ми не знаємо, ким будувалося це місто. Саме воно не будувалося, його будували люди, тому над ним виконали дію. Machu Picchu was constructed. The city was never found by the Spanish conquistadors. Місто так і не було знайдено іспанськими конкістадорами. The city was never found by the Spanish conquistadors. Я сподіваюсь, ви запам'ятали конструкцію, як утворюється Passive Voice Past Simple.